Петро Порошенко також дякував віце-президенту США за його роль в організації спільних навчань військових України та десантників США «Безстрашний захисник-2015». Навчання розпочалися у понеділок на Яворівському полігоні під Львовом і триватимуть півроку. Там побувала і наш кореспондент Оксана Лігостова.
Вояків із шевронами армії США Яворівський полігон бачить не вперше, але ці навчання особливі. Причина, чому нинішній Яворів став сенсацією – війна на Сході. Висадка під Львовом американських десантників розбурхала інтерес преси. Слідами небесних солдатів на полігон висадився потужний медіадесант – 4 автобуси журналістів. Представлені чи не усі світові ЗМІ, за винятком, звісно, російських. В очікуванні церемонії відкриття навчань журналісти цікавляться у малинових беретів, з чим прилетіли.
What we bring to this training is just a different perspective.
Ми приїхали поділитися своїм досвідом та власними підходами до військової справи.
They have the capability to really professionalize their National Guard.
Сподіваємось, це допоможе зробити Національну гвардію професійнішою.
We're teaching them basic
Бійці української армії зможуть вдосконалити навички піхоти на індивідуальному і командному рівні, і це підвищить їхню здатність захистити Україну.
infantry skills at the individual and collective level to help them the capacity to defend Ukraine.
Зараз ми інтегруємо українських колег до нашої команди. Люди прибувають, закінчуються останні приготування, ми готові починати.
We do not have
У нас тут не буде армійської муштри, ніхто не буде ні на кого покрикувати, як ви це бачите в американському кіно про армію. Насправді ми працюватимемо над розвитком лідерських якостей, вчитимемо солдатів, як розв'язувати проблеми на індивідуальному і командному рівні і як творчо підходити до розв'язання цих проблем.
I think it's a great opportunity.
Гадаю, це чудова нагода. Будемо вчитись одне в одного і разом ставати краще.
Їх майже 300 бійців 173-ї повітряно-десантної бригади армії США. Півроку вони нестимуть службу тут, у Яворові, тренуючись спільно з Нацгвардією. Мовного бар'єра не виникне. Серед вояків в американських одностроях кілька уродженців України.
Я допомагаю десантним військам, тому що я знаю мову.
Результатом навчань стане перший український бойовий підрозділ, вишколений не за допотопним радянським зразком, а за сучасними стандартами НАТО.
Цей підрозділ буде, я вважаю, в рази краще укомплектований, боєготовий для виконання завдань на сході України.
У певному сенсі Яворів покладе початок формуванню нової української армії. Про це сказав, відкриваючи навчання, президент України.
Dear our American friends and partners, welcome to Ukraine. Сьогодні є ваш візит новим символом нового етапу співпраці між Україною і Сполученими Штатами Америки.
Під час промови Порошенка почав падати сильний дощ, але, як зауважив президент, за народною прикметою це віщує успіх розпочатої справи. А на прес-конференції глава держави повідомив журналістам новину. Слідом за американськими інструкторами до Яворова скоро приїдуть інструктори з Канади, Великої Британії, Польщі. Військові фахівці цих країн також вирішили допомогти Україні збудувати армію, з якою не захоче жартувати жоден агресор. Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з Яворівського полігону під Львовом.